Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Тисячі реставрованих дверей Одеси відкривають невідоме обличчя міста і таємниці його історії. Команда проєкту відновлює архітектурний ансамбль. Їсти чи ні? Чи є у раціоні жителів Одеси риба та морепродукти після забруднення водойм в результаті підриву росіянами Каховської ГЕС? Ми не виходили з підвалу 42 доби. Історія переселенок з Лисичанська. Маріуполь 86 наживо. В Одесі представили експозицію про 86 днів боротьби міста біля Азовського моря.
Старовинний будинок на розі вулиць Катерининської та Буніна в Одесі. Його двері були відновлені командою майстерні «Тисяча дверей». Її в якості прикладу багаторічної роботи з реставрації показує керівник Олександр Левицький.
Это двери Фельдмана образца 1881 года, которые мы отреставрировали в рамках программы реставрации и продвижения исторических дверей Одессы. Реставрировали мы ее, соответственно, в мастерской «Тысячи дверей», но реставрировали мы только створки. Дверная коробка реставрируется всегда по месту.
Над реставрацією дверей працюють декілька людей.
А это наша мастерская «Тысяча дверей», которая существует здесь с января прошлого года, 2022 года. Здесь мы снимаем краску от загрязнений. Чаще всего у нас от 2 до 16 слоев краски на каждой двери. Стараемся обратить внимание на каждую деталь, на ее проработку, на эти изысканные грани и изысканные элементы. Мы таким образом не только показываем свое реальное отношение к городской среде, мы пытаемся его, ну, намекнуть и другим реставраторам или мастерам о том, что на них следует обращать внимание.
Один з важливих етапів реставрації – зняття фарби та полірування дверей.
Когда мы сняли дверь, вот она была вот такая, в краске. Краску мы снимаем, получается вот такой уже вид. А потом, когда вычищаем, получается уже вот такой вот вид.
Одразу проводять різьблення за контурами. Усі двері тут унікальні, каже один з працівників Юрій.
Я как резчик по дереву занимаюсь больше резными элементами дверей. Зачищаю их, делаю новые, если надо. У каждой свои интересные моменты. Мы даже придумали такой Такое словосочетание для объяснения. Болтливый, как старая дверь. У каждой свои нюансы, каждой есть что рассказать.
Для реставрації окремо доводиться шукати і старовинні двірні елементи.
Двери – это не только входная группа, это не только отделка фасада, не только отделка декор, который подходит к этой двери. Это еще и сами двери, то есть в виде дверной коробки, в виде створок и в виде фурнитуры, которая в конце 19-го, начале 20 века монтировалась на эти двери. Их довольно сложно находить, мы их ищем на староконке, на аукционах и принимаем в дар для мастерской, которые в дальнейшем мы подбираем эти ручки для какой-то двери, потому что чаще всего двери приходят без ручек, и стараемся, чтобы дверь выглядела эстетично, вот вровень со временем.
Фарбу тут не використовують.
Каждая дверь после реставрации покрывается лазурью и маслом. Лазурь защищает дверь от ультрафиолета, а масло защищает от микроорганизмов. Дерево не покрывается краской, поэтому оно дышит и принимает в себя влагу и отдает ее.
До середини наступного дня команда планує відновити 40 дверей по всьому місту. Для цього заручились підтримкою меценатів та Європейського Союзу.
Сейчас во время войны мы очень рады, что есть возможность поддерживать инициативу реставрации одесских дверок. Это дает большой толчок для и будущих поколений и дает нам уверенность в том, что в нас верят. Проект «Тысячи дверей Одессы» реализуется при поддержке Европейского Союза. Мы подписали грантовый контракт с Европейской комиссией, в рамках которого большая часть средств потрачена на реставрационную работу и необходимое оборудование. И очень сильно поддерживает нас в свободе выбора дверей, что огромную роль играет на нас, потому что у нас нет в этом плане ограничений, мы зависимы от заявок жильцов, которые присылают нам эти заявки на реставрацию.
Дмитро Васильєв, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Сейчас как бы опасно с моря. Много всяких там токсичных веществ и так далее. Как бы рыба, она же впитывает в себя, она питается планктоном и так далее, а оно как бы будет в большей степени отравлено. Но раньше там и покупали, да, бычки, и мидии, и сами ловили. Но сейчас это невозможно. Мидии очищают воду, то есть они сейчас сами ядовитые крайне сильно. Бычки, ну, такое. Вот как-то так, свежей рыбы нет, к сожалению.
Не вживаю, тому що є загроза для здоров'я, для життя і взагалі не тільки рибу, а всі морепродукти, там рапани, мідії, креветки – це нічого такого. Потрібно, щоб пройшов час. По-друге, коли вже офіційні джерела скажуть, що немає ніякої небезпеки.
Я Поки що відмовився від споживання риби. А я знаю, що багато людей купують заморожену рибу, яка була привезена, наприклад, там з Норвегії чи інших там якихось скандинавських країн. Я не знаю точно, звідки ця риба насправді може бути, тому ось так.
Хвилюємось за те, що все ж таки вона може бути виловлена в акваторії Чорного моря, і це може зашкодити нашому здоров'ю.
А якщо прісноводна риба, то довіра до цього більше чи так само?
Лише в супермаркетах.
Тільки з супермаркетів, оцю сьомга, там, дорадо, середземноморського, а тут ніякого, смотря з якого регіону. Якщо в Маяках, де там Дністер, відтуди ми беремо воду і п'ємо її, і нічого не відбувається, то з того регіону то можна, я предполагаю, да. А з другого, там, з Дністровського лиману теж лучше не пользуватися. Я думаю, тільки на слідуючий рок, на слідуючий рок можна буде подивитися. До кінця цього року це нереально.
16-річна Владислава з мамою Валерією гуляють парком Одеси. Більше року тому вони були у місті Лисичанськ на Луганщині, де під час обстрілів ховалися в бомбосховищі місцевого будинку культури.
Ми почали шукати по палацу, де у нас що може виконувати роль ліжаків. Ми розклали коридором ці палети в підвалі і почали згрібати, де у нас є дивани. Ми їх розбирали і клали, щоб люди могли розміщуватися. 107 осіб, які ми зібрали у підвалі, не можна було кинути людей, які якимось чином на тебе сподіваються.
Валерія разом з колегами обладнали бомбосховище, де самі ж провели 42 доби.
Дуже складно було, коли вже немає медикаментів, аптеки все зачинені, а людина лежить і в неї 40, а там стріляють. Був момент, коли перші нам занесли поранених, наші хлопці з нашого мікрорайону вийшли подихати до водойми. І обстріл касетними бомбами, діти вирубили світло і всіх окривавлених людей несуть у підвал.
Знайомих моїх хлопців, ті, хто вийшов там покурити, мабуть, і чи щось, ну, щось робили на вулиці, їх, я пам'ятаю, їх контузило. Я пам'ятаю, що я біжала до туалету, тому що, ну, це неможливо. Ти біжиш і його обстрілюють, тобі як найшвидше треба туди і обратно.
Символ нашого міста – це Лисичанськ, це наша лисиця, це вільний хижий звір, який Є символом сили, символом перемоги нашого міста. Я вирішила, що саме у 16 років, коли на день народження я вже була в Одесі, я вирішила, мені подарували татуювання, і я вирішила, що це повинна бути саме лисиця про згадку мого міста, що воно поруч зі мною, воно залишиться у серці, на моєму тілі.
Зараз Владислава навчається у коледжі, а Валерія волонтерить. Родина не знає про те, що сталося з їхнім житлом та чи буде куди повертатися після деокупації міста, розповідають вони.
Російські солдати, ми на вас не нападали. Ви прийшли на нашу землю. Ми вас не звали, ми не просили про те, щоб нас рятували. Вони взагалі <laughs> залишили нас без нічого. Ось там хтось там в чомусь винуватий. Ні, винуватий тільки один, тільки одна недонація, яка взялася і пішла.
Зруйнувала дитинство, зруйнувала життя. Як там би не було, я зараз у прекрасному місці, але це був той момент, коли ти розумієш, у мене буде сім'я, в мене буде моє майбутнє. Ти розумієш, що ми не будемо братським народом.
Олександр Пономаренко, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
В Одесі відкрили виставку про 86 діб оборони Маріуполя. Майданчиком для експозиції стало приміщення Грецького фонду культури у центрі Одеси. Відвідувачам представили фотографії Маріуполя до повномасштабного вторгнення і після, а також світлини містян, зокрема дітей в умовах облоги міста. Показали й кадри зі зруйнованого заводу «Азовсталь». Окремо розмістили банер з повідомленням з телеграм-каналів, які всі 86 днів висвітлювали події у місті. Для перших відвідувачів організатори прочитали лекцію про життя міста під ракетними ударами РФ. Серед слухачів були й вимушені переселенці з тимчасово окупованого Маріуполя.
Я виїхала 17 березня, а повернутися лише в український Маріуполь хочу, і це буде важко. Попри весь біль, втрати та трагедії, це буде важко повернутися. І коли ти знаєш, що там відбувалось, коли це побачити, це дуже важко.
Окрему увагу організатори приділили темі масштабів руйнувань колись мирного міста. Так, за даними, які зазначені на банері при вході до залу, вказано, що за 86 днів блокади та обстрілів було знищено приблизно половину житлових багатоповерхівок, пошкоджено 90% інфраструктури міста. А головне, десятки тисяч людей було вбито або вони зникли безвісти.
Що стосується кількості людей, які загинули внаслідок блокади Маріуполю, то цифра
Приблизно 22 тисячі осіб. Ця кількість не точна, оскільки, знову ж таки, велика кількість людей вважається зниклими безвісти, тому вони не можуть бути віднесені до тих, хто загинув. Велика кількість людей, про них немає жодної інформації. Всі ці оцінки робляться на основі свідчень людей і на основі спутникових знимків масових поховань у Маріуполі та його околицях.
Віталій Гарнов, Євген Войтенко, Суспільне, Новини Одеса.
Прогноз на 30 червня. По всій Одещині ясна погода. Вітер південний 4-5 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 16 до 19 вночі та від 25 до 29 градусів вдень. В Одесі ясна погода, на небі не буде жодної хмаринки. Без опадів. Температура повітря вночі 17-18 із позначкою плюс. Вдень 26-28 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.